Панічна атака – це приступ сильного страху, який виникає раптово і супроводжується певними тілесними симптомами, такими як пришвидшене серцебиття, м'язовий спазм, відчуття браку повітря, головокружіння, тремтіння рук, надмірна пітливість та іншими фізіологічними симптомами. Як ви вже зрозуміли, тема сьогоднішньої нашої розмови – панічні атаки та як з ними боротися. Мене звуть Мар'яна Сімків, я психологиня психологічної студії «СЕНС», працюю в напрямках когнітивно-поведінкової терапії, схемотерапії та EMDR-терапії. Близько 30% населення Землі хоч раз в житті відчувало напад панічної атаки. Проте панічні атаки перетворюються на панічний розлад тільки близько в 2,5% людей. Близько 12% людей, яких діагностований панічний розлад, будуть мати ремісію, тобто панічний розлад пройде сам собою впродовж 5 років. Проте в інших випадках це буде потребувати допомоги фахівця, адже можливий хронічний перебіг даного захворювання. Які можуть бути причини виникнення панічної атаки? Ми це називаємо критичною подією, тобто це якась подія, яка передує цій панічній атаці. Зазвичай причиною може бути надмірний стрес, хронічний стрес, травматична подія, посттравматичний стресовий розлад, депресія або ж підвищена тривожність у людини. Також існують провокуючі фактори, які викликають панічну атаку. І зазвичай це є замкнуте приміщення, це може бути транспорт, з якого ми не можемо швидко вийти, до прикладу, потяги, літаки, автобуси або ж супермаркети, місця великого скупчення людей, де відчувається задуха і з'являються певні фізичні симптоми. Також погане самопочуття людини, фізичне самопочуття. Особливо влітку в сильну спеку ми можемо відчувати певні фізичні симптоми, певний дискомфорт. І ці симптоми можуть бути дуже схожими на симптоми панічної атаки. Пітливість, пришвидшене серцебиття, відчуття браку повітря, задухи. Немає прямого зв'язку між панічною атакою і певною погодою. Проте, коли ми відчуваємо певний фізичний дискомфорт, ймовірність панічної атаки зростає. Отже, спека може стати провокуючим фактором для панічної атаки. Тепер давайте поговоримо про фактори схильності, адже кожна людина індивідуальна і має ті чи інші схильності, вроджені чи набуті, внаслідок певних генетичної передачі чи соціальних якихось чинників. Отже, що можна віднести до факторів схильності? Перш за все, це стать, оскільки жінки в 2,5 рази частіше страждають на панічний розлад, аніж чоловіки.
Наступним фактором схильності є тривожність. То схильність до тривоги або ж в анамнезі інші тривожні розлади, такі як соціальна фобія, проста фобія, обсесивно-компульсивний розлад, можуть бути певним фактором схильності до панічних атак. Окрім того, наявність посттравматичного стресового розладу, тобто людина, яка пережила певні стресові травматичні події і має в анамнезі цей розлад, це може провокувати панічні атаки в майбутньому. Також, якщо людина має таку схильність до фокусування на власному тілі, на своїх фізичних симптомах, або ж іпохондричний розлад, або розлад тривоги за здоров'я, вона теж буде мати певний ризик пережити рано чи пізно панічну атаку. Це, звісно, не означає, що вона обов'язково трапиться, проте ймовірність зростає в людей, які надмірно фокусуються на своїх фізичних симптомах. Механізм виникнення панічної атаки доволі простий, проте людині, яка переживає цю панічну атаку, складно зрозуміти, що з нею відбувається конкретно в цей момент. Отже, як воно працює? Перш за все, ми відчуваємо певний тілесний дискомфорт. Це може бути відчуття задухи, тремор, головокружіння або інші симптоми, про які я вже згадувала. Після того, як людина сфокусувалась і зрозуміла, що вона відчуває, у неї з'являється помилкова інтерпретація. Найчастіше це думки «я можу померти», «у мене, напевно, інфаркт або інсульт», або «я зараз втрачу тут свідомість і мені ніхто не допоможе». І схожі думки на кшталт цих провокують ще сильніше виявлення цих фізичних симптомів. Внаслідок цього ми маємо панічну атаку, і перш за все людина звертається до лікарів, адже підозрює у себе наявність якогось серйозного захворювання. Звісно, що лікарі в такому випадку не підтверджують соматичного захворювання, і тоді людина починає шукати причину свого фізичного стану. І дуже часто, власне, цим виявляється саме панічна атака. Одним з симптомів панічного розладу є страх, що панічна атака повториться. Тоді людина починає уникати певних місць, схожих на ті, в яких трапилася вперше панічна атака, і має часто думки про те, що це може з нею повторитися.
Що робити в такій ситуації? Найкращим виходом з цієї ситуації є спроба подружитися зі своєю панічною атакою. Тут вам допоможе інформація про те, що це таке і як вона виникає. Чим менше ми будемо боятися повторення панічної атаки, тим менша ймовірність, що це з нами трапиться знову. Також важливо зрозуміти і усвідомлювати, що панічна атака вас не вб'є, не зашкодить вашому здоров'ю, і це не є ознака соматичного захворювання. Проте люди дуже часто мають багато думок і страху відносно цієї панічної атаки, і упереджень стосовно того, що з ними може трапитися. І тут, звісно, вам може допомогти фаховий психолог, психотерапевт, який розповість вам про те, які симптоми панічної атаки, чи слід, чи не слід їх боятися, розвіє ваші сумніви. І варто також навчитися давати собі раду зі своїми думками, вміти від них дистанціюватися, переключати свою увагу на щось інше. Теж дуже важливо не уникати цих місць, в яких у вас уже колись траплялась панічна атака. Бо чим більше ви їх уникаєте, тим страшніше вам буде знову туди зайти. І це є теж одна з частин когнітивно-поведінкової терапії в роботі, власне, з панічним розладом. Це є спроби знову відновити свою таку активність і походи в ті місця, в яких уже виникали панічні атаки. Один з методів, який має доведену ефективність в терапії лікуванні панічного розладу, є когнітивно-поведінкова терапія, яка має розроблений протокол, за допомогою якого можна подолати панічний розлад. Проте це не єдиний метод, який може допомогти в терапії панічного розладу. Також використовують EMDR-терапію. Це специфічний метод терапевтичний, який був розроблений для терапії лікування травм психологічного характеру. Проте сучасні EMDR-протоколи дозволяють використовувати EMDR-терапію в широких межах, включаючи панічний розлад, обсесивно-компульсивний розлад та інші тривожні розлади. Відмінністю в терапії когнітивно-поведінковій і EMDR в лікуванні панічного розладу є те, що в когнітивно-поведінковій терапії ми працюємо з думками, які лякають і призводять до цих тілесних симптомів, і з поведінкою, уникаючою поведінкою, про яку я вже говорила. У випадку з EMDR-терапією ми працюємо не з самими панічними атаками і не провокуємо їхнього виникнення, як в когнітивно-поведінковій терапії, а працюємо над травматичною подією чи критичною подією, стресовою подією, яка спровокувала панічні атаки. Одним з прикладів може бути випадок з військовослужбовцем, який має посттравматичний стресовий розлад. І от він приходить, уявимо собі, що він приходить в супермаркет, і де є багато людей, де є гучна музика, яскраве світло, метушня навколо, і ці всі фізичні подразники можуть викликати у нього панічну атаку. І якщо б ми працювали з ним в методі EMDR-терапії, то в першу чергу ми б опрацьовували той травматичний досвід, який він отримав внаслідок бойових дій. Таким чином, в майбутньому ми могли б допомогти йому впоратися з панічними атаками і запобігати їхній появі. Проте, звісно, що кожен випадок є індивідуальний і неможливо його вкласти в якісь стандартні схеми, структуру. Тому, якщо ви відчуваєте, що маєте труднощі з панічними атаками, маєте панічний розлад або інші тривожні розлади, закликаю вас звертатися до фахівців, які неодмінно допоможуть вам з цим впоратися.